Доброго здоров'я! Розрізав трубу на двоє для того, щоб зробити ванночку. Так от, вже вирізав також ось таку заглушку, щоб можна було один кінець заварити. І знайшов ще диск від квадроцикла. Мені колись віддали його. Чисто як металолом. Ти там в кузні щось собі робиш, то може щось придумаєш. Ну, і як тут водиться, придумав. Він мені зараз буде як знахідка, тому що ось цей діаметр практично ідеально підходить до цієї труби. Тобто, як ви вже зрозуміли, це буде гарна основа, щоб воно на ньому стояло. Бо все ж таки справа тут з маслом, з великими температурами, і ось такої площі для підставки буде замало. Ну, а це вже, як на мене, друге діло. Слідкуйте за моїм каналом, щоб побачити, що ж у мене все-таки вийде.